Інформаційні підсумки середи 21 червня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Новий транспорт. На маршрут номер 49 виїхали 6 великогабаритних автобусів. Ремонтують суцільним методом. На вулиці Подільській оновлюють дорожнє покриття. Олімпійський день. На стадіоні Поділля влаштували спортивний фестиваль. Схему теплопостачання міста презентували в онлайн-режимі у Хмельницькому. Розробили її за 1,5 року в рамках проєкту енергетичної безпеки Агентства США з міжнародного розвитку. Це стратегічний документ, створений для покращення теплопостачання Хмельницького до 2032 року, а також для зменшення споживання газу на 50%. У схемі теплопостачання також передбачена модернізація котелень, тепломереж і встановлення сонячних електростанцій. Детальніше Ірина Аріон.
Стратегічний документ «Схему теплопостачання міста» презентували в онлайн-режимі у Хмельницькому. Розробили його за грантові кошти в рамках проєкту енергетичної безпеки Агентства США з міжнародного розвитку. Роботу над схемою розпочали 1,5 року тому.
Головна мета – це зменшення використання викопного палива, безпосередньо газу, ну і як наслідок диверсифікація джерел постачання, збільшення використання альтернативного палива, це РДФ паливо після будівництва сміттєпереробного заводу, це пілети, щепа, тобто все те паливо, яке є альтернативним, це модернізація фактично повністю наших мереж, котелень, встановлення сонячних станцій.
Документ розрахований до 2032-го. Головна його мета – якісні та екологічні послуги теплопостачання для хмельничан. Для цього Хмельницьктеплокомуненерго спільно з закордонними фахівцями розробили енергоефективні проєкти, котрі запроваджуватимуть поетапно. За словами керівниці проєкту USAID в Україні Діани Корсакайте, реалізацію схеми теплопостачання підтримуватимуть фінансово. Серед масштабних проєктів – реконструкція котельні на вулиці Шухевича із встановленням твердопаливних котлів, а також будівництво когенераційних установок на сміттєвому полігоні і в мікрорайоні Ракове. Планують також зведення трансформаторних підстанцій на 4 котельнях і прокладання кабельних ліній для з'єднання котелень з когенераційними установками.
Три головних завдання – це забезпечення надійності в теплопостачанні, Мінімізація вартості теплопостачання для споживачів, тобто, щоб Хмельницький далі залишався тим містом, де є один з найменших тарифів на теплопостачання і гарячу воду. Ну і це питання екології для того, щоб менше витрачати саме викопних джерел енергії у вигляді природного газу. Частину цих заходів, зважаючи на те, що підготовка плану почалась ще в 2021 році, ми реалізовуємо в 2023 році. Деякі навіть будуть реалізовані до кінця року вже повністю.
Нову схему теплопостачання Хмельницького має затвердити Міністерство енергетики України. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
6 великогабаритних автобусів замість 12 бусів відтепер обслуговують маршрут номер 49 у Хмельницькому. Вони курсують кожні 15 хвилин. Перевізник «Хмельницьке таксі» придбав новий транспорт у Німеччині. Вартість кожного автобуса від 30 до 40 тисяч євро. Ірина Муляр розповість більше.
Нові великогабаритні автобуси виїхали на маршрут номер 49. Вони сполучають мікрорайон Озерна з Південно-Західним через центр та Дубове. Новий транспорт замінив малогабаритні автобуси, що курсували раніше.
Набагато зручніше і пасажирам, і водію. Відчуваєш себе комфортніше. Посадка, висадка пасажирів, багато дверей. Широко ходять, заходять, виходять, ніяких проблем з сумками, з колясками. Все для людей зроблено.
Враховуючи останні зміни, які були внесені рішенням виконавчого комітету, змінено кількість транспортних засобів на даному маршруті з 12 до 6 одиниць, і на маршруті буде працювати 6 великогабаритних автобусів класу 1 підвищеної пасажиромісткості.
Автобуси низькопідлогові та пристосовані для людей з інвалідністю. Загалом цей транспорт може вмістити близько 50 пасажирів. Оплачують проїзд готівкою водію при вході.
Порівняно з попередніми маршрутами дуже комфортно, дуже зручно, хто з маленькими дітками. Ми трошки виросли, але пройшли через транспорт, коли не можна нікуди сісти і доїхати, і добратися. Більше ходили пішки. А зараз в час пік, я думаю, буде дуже комфортно для всіх людей.
Дуже зручний і хороший, і свободний, і просторний. І удобно їхати. Я на роботу їжджу, кожен день їжджу.
Більше місця. Надіємося, що він буде ходити так само частіше, щоб ми довго не чекали на маршрут.
Перевізник «Хмельницьке таксі» придбав новий транспорт у Німеччині. Вартість кожного автобуса від 30 до 40 тисяч євро. Вони курсують по місту кожні 15 хвилин.
Якщо раніше курсувало 12 одиниць транспорту, інтервал складав 5-7 хвилин. У зв'язку з тим, що кількість автобусів, кількість одиниць рухомого складу зменшилась, відповідно, збільшиться трошки графік руху. Збільшення інтервалу є вимушеним, і я думаю, що з часом люди зможуть звикнути для того, щоб користуватися більш комфортабельними автобусами.
Нині у Хмельницькому курсують майже 60 середньо- та великогабаритних автобусів.
Хмельницька міська рада взяла активний курс і напрямок на те, щоб збільшувати по можливості, де є змога курсування такого виду транспорту, збільшувати кількість великогабаритного транспорту на всіх автобусних маршрутах для того, щоб покращувати якість пасажирських перевезень і створювати належні умови для всіх мешканців по всіх мікрорайонах міста.
Ірина Муляр, Микола Юрковський, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому ремонтують дорожнє покриття на вулиці Подільській, на ділянці від Кам'янецької до Шестакова. Рух транспорту частково перекрили. Відрізок протяжністю 380 метрів планують заасфальтувати суцільним методом. Адже попереднє дорожнє покриття було пошкоджене. Роботи розпочали 20 червня. Одночасно працівники Хмельницькводоканалу ремонтують тут 11 оглядових колодязів. Подробиці у наступному сюжеті.
У середмісті Хмельницького комунальники ремонтують дорогу на вулиці Подільській. Ділянка від Кам'янецької до Шестакова майже 3000 квадратних метрів. Роботи розпочали 20 червня. Працівники комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг вже зняли старий шар дорожнього покриття.
Ця ділянка дороги вже була достатньо пошкоджена, були пошкоджені оглядові колодязі, просаджені люки. Будемо міняти плити, де вони вже пошкоджені. Ділянка центр міста і береться до уваги для того, щоб було комфортно для проїзду машин. Перша ділянка дороги йде ширша, має 9 метрів, далі вона пішла на звуження. В загальному десь близько 2800 квадратних метрів всієї. Вартість буде становити приблизно початкова десь до 2 мільйонів гривень.
Одночасно працівники Хмельницькводоканалу ремонтують 11 оглядових колодязів. Через це терміни ремонтних робіт на Подільській можуть затягнутися.
Планували до 25 числа завершити, але тут можуть виникнути деякі питання з замінами плит, так що можливо бути якесь зміщення, але не тривале.
Маємо цей люк замінити один, а один люк в тім районі тільки підмурувати, забетоніруємо і до вечора дорожники можуть працювати. Завтра, бо поки бетон схватить.
Дорожники мають замінити пошкоджені бордюри на нові та повністю заасфальтувати ділянку суцільним методом. Рух вулицею Подільською частково перекрили. Поки що водії можуть рухатися однією частиною дороги.
Класно, а що тут думати?
Я думаю, що це чудово, що ремонтуються дороги, що в такий тяжкий час, навіть я дивуюся, що можна ще ремонтувати дороги. Що це дуже гарно. Я, до речі, сюди дуже часто проїжджаю, і це дуже гарна робота.
Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Навчальний тренінг для майбутніх підприємців та релокованого бізнесу організовують у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. Ініціатор ідеї – громадська організація «Кластер підприємців ВПО». Хакатон стартує 22 червня о 18:15. Форма для реєстрації є в телеграм-каналі Хмельницької міської ради. Запрошені спікери поділяться порадами щодо створення та розвитку власної справи. Окрім теоретичних знань, учасники зможуть презентувати власні бізнес-ідеї, а також отримати безкоштовну консультацію від експертів щодо участі у грантових програмах.
Спікерів ми запросили, це Михайло Верескун. Він коуч, він доктор економічних наук, він буде займатися тим, що розказувати, як саме проводити пітчинг. А 24 числа він буде розказувати про те, які можуть бути помилки при формуванні команди. Бо команда – це головне, те, що йде з підприємцем разом, і без команди він не справиться. Це Влад Хвостенко, він власник юридичної компанії. Вони займаються супроводом інтелектуальної власності, яка може бути у підприємців. І щоб правильно це зробити, і там торговельні марки зареєструвати, об'єднатися в якісь кластери, те, що зможе якимось чином підприємцям допомогти у своєму розвитку, він буде це розказувати. Це директор агенції розвитку Хмельницького Олег Черненко. Він буде розказувати про взаємодію громадських організацій з владою. Я буду розказувати, які є нагальні можливості щодо отримання грантів.
Пізнавальні канікули із Гуфі-центром. Впродовж літа у навчальному центрі поводження з відходами влаштовують не лише екскурсії, а й майстер-класи, квести, перегляди фільмів та інші заходи на екологічну тематику. Подібну ініціативу започаткували минулого року. Вона припала до душі відвідувачам, тож цьогоріч склали більш насичену програму, аби якомога більше дітей та дорослих заохотити та навчити правильному поводженню з відходами.
Літо з Гуфі триває, і ми запрошуємо всіх охочих приходити до нас на різноманітні майстер-класи та інші заходи, які ми проводимо влітку. Для чого? Для того, аби зацікавити більш широку аудиторію. Вже цієї суботи проведемо майстер-клас по виготовленню іграшок з пластикових пляшок, і дітки ще будуть їх розмальовувати потім фарбами. Також в майбутньому ще плануємо майстер-класи по розмальовуванню тканинних торбинок спеціальними фломастерами. Також проводимо перегляд фільмів, мультиків на екологічну тематику.
Ось, і ще плануємо вже найближчим часом провести екскурсію у формі змагання. Ми анонсуємо заходи в наших соцмережах, Instagram, Facebook, і долучитися можна, зареєструвавшись за певним посиланням. Це чудова можливість з користю провести час і все ж таки зберегти наше довкілля, дізнавшись певну інформацію, як це можна зробити.
Поспілкуватися з олімпійцями і спробувати себе у різних видах спорту. У Хмельницькому відбувся Олімпійський день. Захід зібрав 400 юних учасників. Це вихованці місцевих спортшкіл та діти, які ще не визначилися, яким видом спорту займатимуться. Враження зафільмувала наша Тетяна Самсонюк.
Руханка, що передувала ярмарку спорту. Хмельницький стадіон «Поділля» приймав Олімпійський день. Цьогоріч він відбувся у форматі фестивалю. Для юних учасників підготували 8 локацій. Відповідно ж, стільки видів спорту.
Ми запросили дуже багато дітей, які навіть нічим не займаються. Шкільні табори. От, ми зробили це для популяризації всіх видів спорту. Хай діти собі ходять, дивляться, обирають, чим вони хочуть займатися в майбутньому.
13-річний бадмінтоніст Михайло Дячук випробовує себе у дзюдо. Каже, цей вид спорту для нього не новий, адже займався ним 4 роки.
Вирішив згадати, що я там вмію. Ну, мені сподобалось, хлопці дуже гарно вміють боротися. В цілому круто.
А от дзюдоїст, вихованець ДЮСШ «Авангард» Іван Бойцун вперше взяв до рук лук та стріли. Каже, в ціль влучив, тож задоволений.
Я не понімав, де тримати. Але якщо показали, де тримати, де що робити, то так і навіть легко і все виходить.
До слова, стрільбу з лука в Хмельницькому культивує учасниця Олімпійських ігор Вікторія Коваль. Вона після повномасштабного вторгнення приїхала до обласного центру з Харкова. Зараз розповідає, цим видом спорту в Хмельницькому займається півсотні дітей.
Якщо порівнювати з 90-ми роками, то оцей рівень любові до спорту, до свого здоров'я надзвичайно зріс. Отакі заходи, вони показують, що ми на правильному шляху. І оцим потрібно займатися. Здорова нація, тільки здорова фізично людина спроможна реалізуватися як особистість.
Крім знайомства з різними видами спорту, юні учасники мали нагоду поспілкуватися із олімпійцями. Лижна акробатка Ольга Полюк до фристайлу займалася спортивною гімнастикою. Тому, розповідає, потрібно продовжувати себе шукати і досягати мети.
Я як згадую дитинство, я навіть не можу уявити, як я це все пройшла. Ми тренувались на гімнастиці. Перше тренування в 7 ранку, потім у нас був спеціальний спортивний клас школа на 10:20, потім одразу ще одне тренування, я поверталась додому в 7 вечора. Я навіть, ну, я зараз просто згадую і думаю, ну як я це могла взагалі витримати, мала дитина. Але коли ти це любиш, то воно якось, воно все виходить. Тому нам все під силу і Так важко, але воно того вартує.
Ярмарок спорту закінчився символічним забігом довкола стадіону із олімпійським вогнем. Очолили колону ветерани фізичної культури і спорту. Також під час Олімпійського дня відбулось офіційне закриття першої зміни в спортивно-оздоровчих таборах ДЮСШ номер 1 та номер 3. До слова, впродовж 3 тижнів тут відпочивали та тренувалися 130 вихованців. З 26 червня тут розпочне роботу друга табірна зміна. Тетяна Самсонюк, новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що дивитеся. Залишайтесь вірними собі та Україні. Побачимось.